Кривбас знову перемагає. Наскільки це ось, ну, переповнює почуття команди, тому що починали коло не дуже добре, а закінчує Кривбас, ну, можна сказати, круто.
Наш клуб з великими амбіціями, і ми їх поставили. І я думаю, що теперішня сходинка – це як мінімум той, який ми мали виконати під час цієї половини сезону. І я думаю, що ми справилися з цим завданням, гарно зігравши два останніх тури.
Витримали усю критику, так і виправили, можна сказати, становище на сьогодні. Що там в першому таймі? Ну, ти як центр-форвард, два моменти. І дальній удар, і на п'ятачку вбив, не забив. Чи розстроївся, чи все ж таки результат на табло, і це головніше?
Не, не, не розстроївся, як ви кажете. Ми виграли, перемога, три очка є, ми дуже задоволені. Да, там два моменти було таких хороших, я думаю, що вони тільки підуть на користь, я там побачив зону, змістився і дали, дали пас хороший, вдарив там, як вже вийшло.
Ну, а коли в упор пробивав, воротар спас команду, ну, майже там м'яч був.
Так, я теж майже там уже його і бачив, як ну, не пощастило, не, не знаю, подивимось, будемо весною виправляти ситуацію.
Понеділок в першому таймі, ну, міг двічі щонайменше рішати питання. Він там з, з флангу свого бігав в штрафну площадку і бив, і здалеку, і з п'ятачка не забив. Вже отримав у роздягальню?
Е, Та ні, це ж е, таке, просто сьогодні ж не понеділок, тому він і не забив. Якщо так, тому будемо чекати, коли матчі будуть у понеділок у нього.
Ну, головний герой сьогодні, можна сказати, окрім всієї команди, це Стецьків, новоспечений батько. Так, він сьогодні забив м'яча, привітала команда його після цього успіху.
Та ми вже вітали всі командою, вітаю ще раз. Нехай донечка росте і на радість батькам, щаслива, здоровенька. Ми його привітали всі разом. І цей гол він сам, сам собі присвятив і присвятив своїй донечці. Я думаю, ми всі своєю роботою йому допомогли в цьому.
Тимуре, ну, звісно, з фантастичним настроєм покидаємо Одесу. І результат, і в тебе свято тиждень тому народилась донечка, і ти, як батько, сьогодні привітав і доньку, і свою сім'ю, і, напевно, весь футбольний Кривбас. Які враження?
Е, Самі позитивні. Е, Виграли матч. Для нас це був дуже особливий матч, тому що, як кажуть, за шість очок нам потрібно підніматися в турнірній таблиці. І це те, що ми потихеньку робимо.
Пам'ятаємо, як ми починали грати це перше коло і як ми його завершуємо. Ось як команда справляється з цим навантаженням психологічним, ну, судячи з результату, вийшли з піке.
Для всього потрібен час, так само і для нашої команди. Трішки зігралися і потихеньку-потихеньку крокуємо вперед.
Прошлу гру дуже добре грав, він дуже класно протидіяв кращому гравцю нашого чемпіонату Довбику. Сьогодні він забив і привітав свою дружину з цим знаком, цим знаком, який народження дитя. Тому ми його всі похвалили, але у нього ще багато праці, то йому треба працювати і працювати, щоб становитися краще.
Микита, ну наші герої матчу сьогодні Стецьків, а фотосесія у тебе, що відбувається?
Ну, грав то довго. Пам'ятають вболівальники, це дуже приємно завжди. Тому
Напевно, приємніше цього разу з Одеси виїжджати з трьома, а матч за шість очок. Да? <laughs> Ну, тим не менше, плюс три сьогодні. Наскільки важливо ось так завершити сезон, піти в відпустку, Кривбас закінчує його, ну, дуже круто.
дуже от важливо були ці три бали, щоб у відпустку піти з гарним настроєм, гарно відпочити, повернутися до Кривого Рогу і з гарним настроєм готуватися вже до весни. А там буде більше, я в цьому впевнений.
Трохи потрібно відпочити з думками, фізично, і потім там, через місяць будемо старатися тільки вверх, тому немає шагу назад, навіть не потрібно робити.
Будується нова команда, тому вона зразу не може просто давати добрий і гарний результат. Тому у нас є зараз якісь там перепади, десь ми програємо, десь виграємо. І це нестабільність, яка вказує на те, що це нова команда. Я вважаю, що пройде якийсь деякий час, і у нас, скоріш за все, все вийде, у нас будуть добрі результати і дуже стабільні. Це наша мета, і ми хочемо боротися за найвищі цілі. Но я сразу попереджаю, що не треба будувати якісь золоті замки, тому що я ще, ще раз повторююсь, молода команда, і ми кожен, кожен день повинні працювати і будувати це за цеглою цеглою будинок наш.
Це ми.